Дивіться, Ліпай робить хороші, зараз робить, випускає е, салінблочки, майте на увазі, якщо потрібно щось бюджетне і те, що хорошо служить, тому що можна купити дорогено силіконове, яке, допустим, це з дорогих силіконових, ну, силікон е, класно, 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 потім лише тріснув і усе. Діло в тому, що салінблок — це резинова штука, яка має бути саме резинова. Це мототечівські два я розпечатав, це оригінальні хондовські, це комплект так і сидить на Хонду з підшипниками. А це от Ліпай. Ліпай їх бачу отак от по одному. Це Віталік кум зробив мені їх, просив салінблочків. І бачу, це Кок. Це фірма Кок. І мені дуже вони подобаються, ціна, якість, скільки вони працюють. Е, як вони їх саме лиють. Це раніше були також дві лінійки Кока, і, блін, одні блищучі такі якісь, не дуже їм вірю, да? Більш, більш, більш зараз там покажу десь. А оце от просто вони, мабуть, беруть з заводу і, і продають непогано. Розпаковую, тому що вони забирають багато місця по одному отак от упаковано. І звернув увагу. Зараз давайте якось я тут приготував, подивимось, як вони себе поводять. Давайте спочатку оці от мототеч я розпакував. Ну, також, наче надійно, ну, блін, просто... Просто якщо б я тримав ось ці два і я не знав би марку, фірму, да, хто що випускає, я би поставив оцей. Реально я би поставив оцей. І нічого, що це обоїма тут грубша. Діло в тому, що так. Давайте візьмемо просто, нічого не хочу доказувати, що краще що цей. Я ліпаївські ще ці не ставив, ну, цієї фірми я працював з ними отак. Працюють. Да. Так, тепер візьмемо саме Кок. Ну, давайте. Вони м'якші набагато, що не хочу його зігнути, щоб він зараз. Секундочку, сорянчик. Да, не хочу його, щоб це і зафіксувати. Ось. Він, по-перше, він і м'якший, і по-друге, воно відчувається, що резина не дуб якийсь литий. Ну, я думаю, що якщо щось з бюджетного чи середнього по ринку, то воно нормально. Так, а, а ось ці от оригінал, от до чого я їх витягнув, ну, вони, по-перше, литі ось так от. Вони були в упаковочці, також Honda, кожен цей, ну, упаковки по, по цей, боялась, щоб не викинулось разом з упаковкою, якщо вона сильно знівічена, може десь так і викинутися. Я до чого веду, що навіть колір їхньої оцеї гуми, то Він більш, більш навіть схожий, ніж коли, коли лиють щось друге. Ну, бувають камери, також ви знаєте, коли камера гумова, вона служить довше, вона клеїться, і вона коли пробивається, вона не йде по периметру, вся ось така от. Вона, хоча буває тут більш-менш такі бюджетні камери, бульйонові ці, вони служать, але там чуть-чуть сроки їхні про... Якщо вони виходять з сроку, та камера вже її ніхрена не спасеш. Тому також звертайте увагу на самий от, ну, фірма Кок, яка Кок, і вона, е, можливо, він не продаватися не в упаковках ліпає, а самі отак от раніше так і було. То майте на увазі, щоб вони були більш матові, тому що ця резина, коли виходить з ладу, вона, ну, вбитий салінблок, ще можна поїздити, ти знаєш, що вбитий салінблок тебе не застане врозплох в один прекрасний момент.